Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні я розпочинаю друге відео серії вишивально-невишивального марафону, який відбувається у телеграм-каналі Євгенії і має назву «Натхненна». Два тижні тому вийшло відео з першим та другим тижнем. В правому верхньому куточку посилання на це відео, тому що вирішила, що по одному тижню не цікаво буде випускати, це буде коротке відео, а так будуть все ж таки довші та цікавіші. Почну я з того, що нагадаю, що у цьому марафоні є і вишивальні завдання, і завдання щодо прибирання, розхламлення нашого житла, нашого простору, і в тому числі і цифрового розхламлення, а також певні рутини корисні для нашого організму. І цього тижня я продовжувала пити воду зранку. Я, до речі, вже звикла до цієї звички, перепрошую за тавтологію, і мені хочеться це робити, і дуже приємно організму. Я продовжувала ходити. Перед вами прев'ю, скільки я ходила цього тижня. Бачите, немало. Тобто десять тисяч кроків на день – це обов'язково, це must have, ну, як правило, в мене виходить більше. А от що стосується сніданків в цілому, та тим більш сніданків без гаджетів, тут важкувато, хоча я намагаюся снідати або творогом, з медом, з якимись ягодами, або фруктами, або йогуртом. Це в мене кожного ранку не виходить, воду я випиваю, а от снідати змусити себе мені важко. Ну, а робити це ще без гаджетів <laughs> взагалі неможливо, тому що якраз під час якогось перекусу або їжі я досить часто відповідаю на коментарі <laughs> під відео на YouTube. І тільки це не означає, що мені не потрібно їх писати. Дуже очікую кожного вашого коментаря. Для мене це завжди радість, можна сказати, свято. Я з задоволенням на їх відповідаю та спілкуюся з вами. Ну і щодо прибирання, було прибирання у ванній кімнаті. Я люблю організацію, в тому числі в ванній кімнаті, люблю гарненькі органайзери. І ось подивіться, ось такі в мене є баночки в ванній кімнаті, де я дійсно також поприбирала, помила все, що потрібно.
Ну і бачите, навіть вушні палички в мене фіолетового кольору. Радощів цього тижня в мене було та приємностей дуже багато, тому що от сьогодні я знімаю підсумки тижня у неділю дев'ятнадцятого жовтня, а у суботу вісімнадцятого жовтня в мене був день народження. І, звісно, мені було багато подарунків, привітань, і самі собі я також немало зробила, у тому числі вишивальних, рукодільних подарунків. І не лише, але в цьому відео я показувати не буду, тому що найближчим часом планую зняти відео про свої осінні подарунки та покупки. Там вже все покажу, тому підписуйтесь на канал, буде цікаво. Але таких затишних подарунків мені було багато. Мені от подарили ось такий кошик, його окремо подарували. І чоловік мені подарував ось такі хризантеми. І цей кошик і ці хризантеми просто створені один для одного. Тут сьогодні допомагає мені знімати, як не дивно, не кицька, а лисичка, також подарунок. І, знаєте, зараз такий сезон, що особливого затишку нам додають аромасвічки. І дуже приємно з аромасвічкою і ванну прийняти, і просто запалити для затишку, що я постійно робила. Мені, до речі, цю свічку також подарували. Манікюр, звісно, я зробила. Ось він так виглядає, такий шоколадно-блискучий. Я знімала інше відео, і якщо зробити підсвітку, то подивіться, як змінюється цей манікюр. Мабуть, і взагалі кадр з підсвіткою набагато гарніший та затишніший. Але без підсвітки ви бачили реальний, який той манікюр. А зараз він прям такий новорічний. Але кадр гарний. Так, і щодо вишивання. Звісно, вишивання було. Давайте я трошки відсуну свічку. Я вам говорила, що відкладу цей процес вже до наступного року, але не змогла. І дошила тут ще триста дев'яносто три хрестика ось цій області. І тепер в мене тут вже рівно п'ятдесят п'ять відсотків вишито. І тепер вже точно я відкладаю цей процес до наступного року, і в наступному році, звісно, буду планувати фініш. А, ще що я робила, це звичку продовжувала впроваджувати, постійно видаляти зайві фото та відео з телефону. Правда кажучи, ця звичка в мене вже давно, і я кожен день з тих фото та відео, які в мене з'явилися за день, їх інвентаризую, переглядаю, і ті, які мені не потрібно, викидаю. Мабуть, у цьому включенню усе. Завтра, в понеділок, двадцятого жовтня, будуть нові завдання. У неділю я вже покажу, що ж я виконала. Ну а ви не перемикайтеся.
Ну що ж, я знову з вами. Вже прийшов другий тиждень у цьому відео, а взагалі-то четвертий усього мого вишивального, невишивального марафону. І зараз давайте, створюючи затишну атмосферу, сьогодні неділя, з вами підсумуємо, що ж корисного та гарного я зробила за цей тиждень, який минув. Продовжувала я такі корисні звички, як пити зранку теплу воду, багато ходити, чистити телефон від зайвих фото та відео. Ну і, звісно, були нові завдання. Нова звичка – це була звичка додавати у їжу, у харчування більше зелені. Ну, в мене з цим <laughs> проблем, скажімо так, немає, тому що ми багато додаємо зелені і в гарячі страви, і в холодні. Я віднайшла дуже класний спосіб зберігання зелені. Ось такий у ємність скляну. Вниз я кладу паперовий рушник, зелень мию, трошки просушую, але не повністю, ріжу, вкладаю в цю скляну ємність і зверху також кладу шматочки паперового рушника. Або серветку можна якусь, ну, думаю, що краще саме паперовий рушник. І у такому вигляді, я вам говорю, до двох тижнів зелень зберігається у дуже свіжому стані. Ось ця зелень, яку ви бачите на відео, зберігалася понад тиждень. І бачите, яка вона свіжа. Я більш за все люблю петрушку, до кропу також добре ставлюся. Дуже люблю черемшу, але це сезонна зелень, руколу люблю. А от кінзу люблю лише в окремих стравах, наприклад, у кавказьких хінкалі. А взагалі-то ні, я колись замість петрушки чомусь або я сама не додивилася, або мені підсунули кінзу, і я, якщо чесно, не знала, куди її дівати. Але зелені в наших стравах багато. Далі було завдання прибрати аптечку. Ну, взагалі-то в мене трошечки заберу цю свічку, бо, бачите, через свічку кадр стає одразу темним.
Забираю з кадру свічку, стає він яскравим. Взагалі-то в мене в аптечці порядок, ось так виглядають полиці в мене з ліками та коло ліками, скажімо так. Ну і організація в мене всіх ліків вже давно. Ось таких от зіп-пакетах по категоріям від болю, від застуди та вірусу, від захворювань серцево-судинних, від захворювання кишково-шлункового тракту, від алергії, вітаміни, антибіотики. Ось так воно виглядає в мене в розсортованому вигляді. Ну і, звісно, зараз я провела інвентаризацію, повідрізала зайве, повикидала те, що прострочене і вже точно не може бути використане. Ну, а взагалі я вже давно дотримуюся от такої системи. І наступне завдання було придбати щось для власного здоров'я. Кажу вам, що я собі придбала. Це ось такий комплекс вітамінів Now. Замовляла я на iHerb. Знову, як тільки підсвітка, в мене просто сяє мій манікюр. Як мені пояснили, тут такий самий склад світловідбиваючий. Тому так, коли підсвітка. Тут кальцій, магній, вітамін Д та К. До речі, вітамін Д разом з вітаміном К, кальцієм і магнієм найкраще засвоюється. Тут же підтримуюча доза вітаміна Д, так як і інших вітамінів. Я, до речі, здала аналіз на усі вітаміни, всі вони у мене зараз в нормі, тому я п'ю підтримуючий комплекс. Але навесні в мене був дефіцит вітаміна Д, в мене було вісімнадцять або дев'ятнадцять одиниць. І мені призначили вітамін Д двічі на тиждень по двадцять тисяч. І от в вересні я знову здала аналіз, у мене вже сімдесят дві одиниці вітамін Д. Тобто дуже непогано, і вітаміни, і літнє сонечко мені допомогли, але в підтримуючій дозі, тим більш у комплексі, буду продовжувати пити, тому придбала собі ось такі вітаміни. Ну і вишивка, звісно. Але в мене був не довгобуд, а був в мене старт. Ось вставляю вам фото, як виглядав цей старт. Це новинка від чарівної країни, і це ось такий чокер на шию. Я придбала собі і чокер, і браслет. Покажу вам скоро у відео про покупки та подарунки. І браслети я раніше вишивала, у мене вже є два вишитих браслети від чарівної країни. І зараз я вирішила розпочати з чокера, хоча браслет точно в таких кольорах. І от подивіться, скільки я вже вишила. Дуже мені подобається вишивати бісером, торкатися бісеру. Це настільки тактильно приємно, і це екошкіра. Сподіваюся, що от за жовтень Ну, можливо, в листопаді вже точно я дошию чокер, а браслет буду або в цьому, або у наступному році вишивати, подумаю. Ось і все, що я можу вам розповісти, як я можу вам прозвітувати. Дуже мені сподобалося завдання. Вони стимулюють, вони надихають і взагалі вони чудові. Це відео я закінчую, буду монтувати, ну а завтра в понеділок будуть нові завдання, і наступні два тижні я також буду знімати це відео. Очікую вас у коментарях, що ви думаєте про все те, що я вам розповіла тут. І скажу я вам, що я очікую кожного коментаря. Я настільки люблю на них відповідати, що ви собі просто не можете уявити. А ще це мене стимулює знімати відео. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!